Сам колотив свою команду повністю, я підрозділ формував сам. По нам вже відкрили вогонь з усього. Це був проміжок такий, ну, відстанню в життя. Майдан мій почався саме дуже цікаво. Він почався ще в Криму. Я там працював, типу, офіком, все нормально, і вже навіть не думав повертатись сюди. Але так вийшло, що дуже багато моїх друзів почали постити, що щось відбувається, ну, лихе. Я збираю речі, їду додому, пакую наплічник, беру фотоапарат і їду одразу на Київ. І так почалось якось моє майданівське життя. Тобто перший день якось заїхав, це саме після першого побиття студентів. Тобто я вже побачив, що ну, там треш почався. Подивився, що на Майдані роблять, і потім, ну, типу, щось мене клацнуло в голову. Типу, а чоб на антимайдан не сходить? Попали ми туди нормально. От. Але потім зрозуміли, що ми звідти не вийдемо нормально. <laughs> От. Одразу до нас приставили куратора. Відповідав він заученими фразами, як у них все класно, круто. Ну і ми зрозуміли, що треба підіграти, бо хотілося вийти звідти. Підіграли, там, типу, познімали, там, ну, ми представилися якимись там мегажурналістами, там, що робимо а-ля репортажі там на якийсь закордон, там все таке. От. І потім нас почали там виводити, коли ми вже там за цей поребрик вийшли, зрозуміли, що, ну, коротше, <laughs> нам повезло, і типу більше туди ми не будемо повертатися. Ну, а там творився треш, звісно. Ти бачиш, як воно, типу, завозять прям цілими паками алкашку і роздають, і типу там стоять хі-хі, ха-ха. Я так вважав і вважаю, і вважати буду. Переламний момент саме в суспільстві був. Типу, до цього, якби люди не думали, що от В нас настільки прогнивша влада. Наші ж, як завжди, там, типу, терплять, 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 терплять дуже довго. Але потім, коли їм щось от прижмуть, заборонять, там взагалі повністю поперекривають там труби, ну, типу, тоді вони дають здачі. От. Ну, про що не скажеш там про російський народ? Вони терпіли по житті. Твій найманий персонал, типу, бунтує проти тебе і тобі каже, типу, come on, харе, <laughs> закрий рота. От. І от тоді почалось, тоді мені стало цікаво і почав хоч потрошку, але цікавитись політичним життям. Дуже схожа. І піднесення і згуртованість людей саме 24 лютого було набагато більше і якісніше, чим було на Майдані. Це є проблема. І, чесно кажучи, я не знаю, ну, нормального її вирішення. Завжди затяжна війна, вона виснажає. Треба потерпіти. Ну, на наших терезах наша свобода і наша держава. Ну, багато людей просто про це забуває. Взагалі, я магістр інженерних наук. Закінчивши наш університет, політех, я пішов одразу на, ну, як і в усіх, там, одразу йдеш на завод. Піднімати там економіку страни. Дуже швидко я зрозумів, що ні. Я звільнився, одразу ж спакував рюкзак і поїхав в Крим. От так і почалось моє життя там офіком. З 2014 року в мене почалась, <clears throat> скажімо так, добровольча кар'єра. Навіть як, не кар'єра, просто я був в складі добровольчих батальйонів. Спочатку правий сектор, потім міжнародний миротворчий батальйон імені Джохара Дудаєва. От, а потім останнє це в батальйоні ОУН, Організація українських націоналістів. Саме військова служба тут вже почалася 24 числа.
У мене одразу був штурм. Тобто саме в бої позиційному я не приймав участі, а одразу зголосився піти на штурм. Я його ніколи не забуду. Це було на підступах до Донецька. Є така позиція у орків, коротше, Вольва-центр називається. Це на 12 годин траса йде прямо в'їзд в Донецьк. І в нас була задача захопити цей Вольва-центр, вибити звідти противника і заволодіти тим боєзапасом, який там зберігався. Проводилась розвідка до розвідка майже 2 тижні. Під час штурму за перші півгодини ми зрозуміли, що почався якийсь треш. У нас було дві групи. Я був по різні сторони від траси. Тобто одна група заходить до Вольво-центра, а ми їх прикриваємо з іншої сторони і насипаємо максимально. В мене був взвод гранатометників, був кулеметник, ну і декілька стрільців. Ми зайшли, виходить, і наша задача була максимально насипати. Насипати їм, щоб вони не могли підняти голову. І наша основна група мала тоді вже зайти, дати команду, що да, ми підійшли, влупить оттуда теж пару гранатометів, ну і зайти. І саме в той момент ми мали прекратити стрільбу, ну, щоб не було friendly fire, щоб ми не застрелили своїх. Але вже з перших, ну, 30 хвилин це майже як життя було. Почалась ну, жорстка перестрілка, і нас почали засипати. І нас почали обстрілювати не з Вольво-центра, а взагалі з фланга. Щось там не так, як ми розвідували. Я зв'язуюсь типу, з нашими хлопцями позаду і з військовими, а військові не відповідають. Підкріплення військових не було. Пацани всі, що у нас були позаду, ну там викатили, коротше, зушку, це зенітну установку, коротше, і почали зушкою просто насипати туди. І хоч якось там трошки їх придавили. І це дало там час, щоб ті почали витягуватися. І сформувалася ще одна групка, яка, ризикнувши своїм життям, полізла туди, щоб їх прикрити і, типу, допомогти там трьохсотих витащити. Цей треш, коли закінчився, ну, я просто поки з хлопцями не зустрівся, Я максимально не хотів вірити, що у нас реально 200. Вони були і їх, коротше, забрали. Їх забрали рашики. І потім вони ще випустили відосики. Розділи наших хлопців догола і почали, коротше, іздіватися і там писати, як вони дуже класно відбили атаку. Гарячі бармени, воно само по собі виникло десь вже після декількох днів, як там колотили коктейлі. І першу техніку, коли один з моїх хлопців спалив і сняв відосик, типу, як він біжить, коротше, підпалює, коротше, танк, воно починає горіти, і він такий: хі-хі, ха-ха, отлично, о, горить, горить, все, давай, давай, давай в машину, типа, поехали, все. Один із наших хлопців, він зараз, ну, вже його немає з нами, це Гоша Цедік, він бармен. І тут виникає така ідея, він от колоти коктейлі. В нас тут якби барна стойка, така велика барна стойка, куди приходить купа людей, там починають щось колотити, там збільшують в якихось пропорціях. Ну, а гарячі, то що цими коктейлями потім палять техніку. І так якось воно бух і з'явилось. На піку вона була десь, ну, до 30 людей, я думаю. А в нас і дівчата були. Небагато, але були. Вийшли на такий більш якісний рівень. Мені, типу, запропонували: Артурчик, у мене там, типу, є знайомий, ну він не воєнний, він нічого, він боїться там десь їздить, но він хімік. Я такий: звісно, привозь. Хай, кажу, зробить терміт. Хай зробить таку гадость, яка прилипає і буде, ну, прожигати, типу, метал. У нас там на базі було, ну, купа мотлоху, там машин старих таких понівечених. Кажу, ось, і тут прям беріть і це пробуйте. І вони прям там лабораторію таку устроїли, він там з якимись там хімікатами, реактивами приїхав.
Все повністю нам допомагали люди. Почали виходити там волонтери на нас, бо побачили, що, ну, чим ми займаємося. Типу, кажуть, а чим ми можемо бути корисними? Там хлопців оділи, одні харчування привозили. Потім мій сусід такий побачив: о, Артурчик, так ми ж типу, в сусідніх домах живемо. Все, що вам треба? Кажу, ну, треба ацетон. Получиться. Все, приїжджає через півдня, я не знаю, де він там їздив. Ну, для мене він вже, ну, скажімо так, в дедушки годиться. Привозить повністю машину, забиту ацетоном, вигружає, каже, так, зараз поїду ще. Що треба? Ну, кажу, вже ось бутилки закінчуються. Все, поїхав бутилки там, потім прокомунікував і ще своїх друзів підключив. І отак от все повністю розросталось. Кожен допомагав тими позиціями, які він міг закрити. Ми вже нашим костяком займалися саме розвідкою. В нас було дві машини, в нас було 8 чоловік, і ми саме каталися, літали на квадрокоптері, видивлялися, де противник, передавали там інформацію або розвивали там типу свою мережу. Там познайомились з людьми, там ще з кимось познайомились, обмінялись контактами, там сказали, типу, якщо будете щось бачити, там, типу, одразу маячте і кажіть, де це, що це, а ми будемо вже реагувати і передавати це на штаб. Поїхали ми в сторону Бобрика, підняли коптери. Спочатку подивилися за верхньою сироваткою. Політали, побачили, що там техніки немає. І прийняли рішення, що треба висуватися далі, далі ближче до повороту на Великий Бобрик. Ми проїхали вже за круг, повернули там на трасу, коротше, стали там серед поля, підняли коптери, запустили, продивились той сектор. Зрозуміли, що в секторі все обратно ж чисто, нічого не знайшли, посадили коптери, запакувались і потім почали формуватися, ну, типу, в колону, як виїжджати. Прийняли, що, ну, я буду як командир Зі своїми побратимами їхати в першій машині, а всі через там, ну, з відстанню там 500 метрів там їхати. І були там на радійках. Якщо когось бачимо, що типу, я даю команду, і в нас дуже великий проміжок, що є варіант, що хтось крутнеться і поїде. От ми виїжджаємо вже на кільці, поїхали на об'їзд в сторону старого села. Там дорога така цікава. В общем, вона йде спочатку, ну, на такому підвищенні, потім йде такий спуск і знову підйом вверх. От. І ще загиб такий. Коли ти знаходишся вверху, ти не бачиш взагалі, що там коїться внизу. Побачив вже силует першої машини. Ми ще так трошки подумали, о, типу, наші військові, мабуть, там їдуть. О, круто, круто. А потім таки роздивляємося, роздивляємося і розуміємо, що це не наша техніка взагалі. І, коротше, це був перший тайфун ВДВ. По нам починають відкривати вогонь. Я розумію, що у пациків є хоч якийсь варіант. Я передаю в радійку: колона стоп, всі в укриття. Пригаємо в кювет, свалюємося туди. І водію я одразу кажу, ну він там, типу, без досвіду, не військовий взагалі. Я йому одразу сказав скотитися, типу, в яму. Я зі своїм побратимом з факелом приймаємо позицію, типу, беремо сектора. Він бере собі сектор, виходить, справа, а я вже з 12 годин і вліво. От, і починаємо відстрілюватись. Потім вже бачимо силует другої автівки. Ми розуміємо, що, ну, коротше, треш починається. По нам вже відкрили вогонь з усього. Там вже йдуть кулемети, там вже йдуть подствольні гранати. Хтось достає гранатомет, коротше, шмель, і фігаче, коротше, десь біля нас. Взрыв, ми вже нічого не чуємо, але ведемо стрільбу. І тут вирисовується ще третя машина. Це був проміжок такий, ну, відстанню в життя. Вже перша автівка проїхала, вже друга автівка проїхала, а з третьої, ну, в нас як такової сильної стрільби не було, тобто ми їх більше накрили. Тобто там їхав тентований Урал, я так розумію, що там за особовим складом, і типу ми просто насипали в нього, в нього, в нього, а він максимально там, типу, давив на педаль, і вони проїхали. Чому було прийнято таке рішення? В нас був єдиний шанс, що вони не зупиняться. Бо якщо б вони зупинилися, типу, нас би не було в живих. Тобто вони б розстріляли там 100%. Як вони всі проїхали, ми одразу підвелись. Я зробив перекличку серед своїх. Факела я бачив, Петрович лежав, але він не відповідав. Декілька разів там крикнув, я думав, що він 200. Потім він щось раз заворушився, таки перевернувся, ну, його, певно, дуже сильно оглушило. Я йому вже кивнув, що типу, у тебе типу, немає поранень, він ні, все. Я давай далі побіг. Далі до першої машини, там за нами тундра була, там один 300 був, коротше, він лежав в кюветі. Побіг в машину, швидко мотузку взяв, мотузку об нього обмотали максимально і почали витягувати його за мотузку. Я розпорядився, щоб його одразу вантажили в машину. Побіг далі робити перекличку. І від дальньої машини в нас вже відстань була, ну, така доволі велика, метрів там 700-800. Я чую, як біжить наш побратим, він кричить, що Рома, Рома все, Рома все, ну типа 200. Я підбіг, почав оглядати його, я побачив, що в нього поранення в голову є, там височну зону, і там ще є поранення по корпусу. Але при огляді він очнувся, почав там дихати, і там зі мною хоч трошки якось там, типу, трохи балакати. Я, типу, кричу своїм пацанам, що давайте ганіть бігом машину сюди, Рома 300, говорю, він тяжелий, давайте бігом в больницю. От. Ми загрузились в машини. Ну, машини, звісно, печально їхали, бо вони сильно простріляні були. Но якось ми дотарахтіли до хіммістечка, там вже підготовані були персонал нас зустрічати, бо я одразу подзвонив і сказав, що у нас важкі поранені і що, типу, треба максимально швидко їх прийняти. Їх прийняли, потім вже лікарі вийшли, типу, сказали, що ні. Ну, типу, не відкачали. Для мене найважче це бути дуже далеко від сім'ї і спостерігати через телефон, як росте моя донечка.
У мене трохи були інші прогнози з приводу підтримки, але люди показали інше. Люди настільки згуртувалися, що я був дуже сильно здивований, і це було дуже приємно. І я маю за честь те, що я саме виріс тут, і я сумчанин. Хочеться сказати, щоб наші містяни не забували, що в нас в країні все ж і далі точиться війна, і в нас на кордоні відбувається війна, що треба підтримувати і військових, і з розумінням ставитись до тих хлопців і дівчат, які повертаються з важких напрямків, бо в них є певні вже психологічні вади, їм треба адаптовуватись до життя в суспільстві. Треба знову показати ту ж саму згуртованість, яку показали там 24 числа.